Класний лотик літнього жіночого одягу H&M плюс Asos. Ось такі еспадрильї у нас ідуть в розмірі 39. Босоніжечки оздоблені. Соломка тут у нас плетена, йдуть в 40 розмірі. Шикарне атласне плаття з спущеним рукавчиком, міді довжина, запах іде. Легенька сукня, максі довжина, бохо, моделечка така, фасончик бохо. Зав'язочка, це в нас іде в розмірі S. Дуже вільна, об'ємна, можна навіть на інші розміри, емочку, елічку її одягати. Трикотажний комбінезончик з шортиками XS, сарафанчик. Дуже класне легке плаття, батіст, просто невагомий. Іде такий об'ємний рукавчик, рюша відрізна по талії, донизу вільне. Розмір М, теж достатньо такий оверсайзик, можна на більший розмір. Ще одне платтячко вже в розмірі XL іде таке. Плаття сарафан іде в нас на запах, трансформер можна обв'язувати навколо шийки, навколо талії, як придумується. Ось таке прикольне з відкритою спинкою. Більш вечірня сукня. Тілесного кольору йде підкладочка. Рукавчик іде прозоренький. Довжина в колінце, XS розмір. Ось таке шифонове легесеньке, дуже гарне платічко. Трикотажне в спортивному стилі, в колінку довжина. Міді довжина зав'язується на шийці. Резиночка по грудях іде в нас, відкрита спиночка. З кишеньками, дуже класний такий бебі-дол комбінезончик з шортиками, гудзички, об'ємні рукавчики. Трикотажний майка плаття йде в нас нижче колін довжина, більш пляжний варіант. Дуже класний стильний сарафанчик. В розмірі в нас іде есочка. На тоненьких бретелях, максі довжина з розрізом по коліну. Іде двохшаровий такий ситець тонесенький. Дуже класна модель. Шортики, котончик, без стрейчу, без еластанчику йде. Вільний крій. Вільного крою тканинка показує, в нас іде такий легенький рубчик штанішки.
Легеньке вільне платтячко в стилі бохо з рюшею понизу. Дуже гарне для відпочинку екселічка. І дуже красива вечірня сукня. Іде в нас тканина така органза, розшитенька повністю, от покажу, видно на відео. Дуже класна моделька, пишний низ, на запах іде в нас верх і об'ємні, достатньо об'ємні на резиночці рукавчики.